Вітаю всіх! В цьому відео розглянемо об'єкт моєї уваги Blood Strike, китайська сервіска, яка може запропонувати іноді більше, ніж великі проекти. Незважаючи на свою свіжість, вона вже має все, щоб змагатися з найкращими у жанрі шутерів. Однак чи є вона найкращою, оце вже питання із зірочкою. Blood Strike рандомним чином попався мені в очі в стімі, і візуально буквально відразу забайтив пограти і подивитись, що це взагалі таке. Перший захід в гру супроводжував мене досить нестандартним інтерфейсом та самим виглядом гри, яке не притаманне взагалі для ігор сьогодення. Згодом для мене стало подивом, що гра взагалі-то портована з телефонів, і на цьому моменті більшість питань у мене відпали самі собою. Візитною картою цієї гри є основний режим королівської битви. Окрім цього режиму є ще деякі, але про них пізніше. Щодо батл рояля, це досить динамічні, прості в розумінні матчі з тривалістю бою до п'ятнадцяти хвилин. Все найкраще, що є в цьому режимі серед конкурентів, зібрано і в цій грі. Велика кількість зброї, швидкий геймплей, матчі, які знаходяться за кілька секунд, а кількість гравців на карті доходять до ста одночасно, та різні інші приколи, які теж присутні. Перші дні, які я проводив в цьому проєкті, супроводжували мене великими і постійними перемогами. Гра наче робила мене особливим. По мірі прокачки рейтингу гравці ставали все сильніше, і картина починала відкриватись по-іншому. Онлайн гри в Steam в середньому в піку доходить до п'яти тисяч гравців. Велика частина аудиторії додатково грає ще з мобільних телефонів, і це формує досить дивну концепцію в матчах. Попри заявлений грою постійно сто гравців в кожному матчі королівської битви, по факту відчувається, що в бою присутньо максимум до сорока людей, які дійсно грають. Більшість ворогів, яких можна зустріти, виглядають як боти чи як люди, які не вміють грати на телефоні. Масштабність в цих боях, вона доволі фейкова, і насправді картина виглядає дещо по-іншому. Думаю, неозброєним оком видно, що графіка в Blood Strike нагадує явно не сучасні потужні технології з трасуванням променів чи якістю зображення схожого до реального життя. Гра більше орієнтується на аудиторію зі слабким залізом. Тому оптимізація тут досить непогана і, відповідно, поріг входу в гру для більшості гравців стає більш доступним. Хоча, якщо дивитись на загальний вигляд гри і локацій в плані графіки, то стає очевидно, що на їх фоні донатні плюшки, як от унікальні скіни, персонажі чи зброя, виглядають на голову вище за базову графіку. Якщо говорити про геймплей, то це суміш різних факторів. По-перше, гра дуже рухлива і активна. Серед задротів є досить багато зайців, які скачуть і рухаються так швидко, що іноді зреагувати і нормально попадати по них є досить непростим завданням. Як на мене, це сильний мінус.
Карта королівської битви відносно велика, але в той же час і ні. Практично всі гравці рухаються по карті пішки або використовуючи якісь трампліни з участю парашутів. Автотранспорт, звичайно, теж присутній в цій грі, але його кринжовість і рентабельність дуже невиправдані. Машини тут зроблені таке враження, як для галочки. Вони дуже голосні і їдуть повільно, як для темпу всієї гри. Коли хтось сідає і їде в цьому транспорті, то на такого гравця звертають сильну увагу. Ось вам приклад чому. Великим плюсом в цій грі є зброя. Розробники її зробили десь на рівні Call of Duty. Анімації зброї, її поводження, стрільба та вигляд є дуже достойними. Не кожен шутер може запропонувати такий якісний імпакт від неї. Також замість простих бійців в Blood Strike є персонажі зі своїми особливими скілами. До прикладу, я часто грав за лікаря, яка може за допомогою дрона лікувати себе та союзників. Хтось обирає ривок з катаною, можливість ставити перед собою льодяну стіну чи кидати газові гранати тощо. В цілому дуже великого впливу цих скілів я не помітив, вони корисні лише в певних ситуаціях під час бою, але щоб від них сильно багато залежало, то навряд. Окрім основного режиму королівської битви, тут також присутній режим рейтинговий на раунди із закупівлею зброї, грубо кажучи, як в ка ес. В цій грі він реалізований досить примітивно і сприймається більше як фановий. Окрім цього режиму є всякі інші, по типу гонки озброєнь, де за кожні два кіла дають нову пушку і так поки не отримаєш ніж і не переможеш повністю. Або примітивні режими з захопленням точок, ну і так далі. В нерейтингових режимах проблематика гравців-ботів, вона дуже сильно актуальна. З десяти гравців від сили по відчуттях справжніми гравцями є до чотирьох людей, які дійсно можуть якось показувати протистояння. Інші це чисто такі собі болванчики. Перше, що мені дуже не сподобалось в грі, це її інтерфейс. Звичайно, стає зрозуміло, що робився він під телефон, але для П К він виглядає досить кринжово. Він інтуїтивно незрозумілий, зробити якісь налаштування гри чи знайти якийсь необхідний параметр ставало не так вже і легко. А сама перевантаженість інтерфейсу, вона прям зашкалює. Потрібні налаштування персонажа чи емоцій треба шукати в різних частинах інтерфейсу. Оскільки гра сама по собі безкоштовна, то мільярд реклами лутбоксів, різних скінів, які тобі вискакують в самій грі, це звична справа. Акції на різний смак і стиль прямо як в А Т Б.
Сьогодні одне, завтра інше, мільярд кнопок з можливістю поповнити рахунок в грі, всякі промо-акції, батл-паси, дуже багато, окрім цього, безкоштовних всяких прокачок з чимось. Тому, якщо коротко підсумувати, то інформаційне переповнення інтерфейсу дуже сильне. Навіть після тривалого періоду перебування в цьому проєкті мені іноді все ще не просто зрозуміти, як десь щось знайти чи підлаштувати. Тому такі справи. В загальному можна сміло сказати, що гра має більшість механік, без яких уявити шутер сьогодні ми не можемо, особливо якщо мова йде про безкоштовну гру. Тут, окрім великої кількості зброї, є також велика кількість скінів на неї, як простих, так і не дуже, де присутні всякі прибамбаси, свістілки, ефектики, анімації персонажів, скіни на цих самих персонажів, які неймовірно гарно виглядають на їх оригінальному фоні, мільярд всяких ресурсів для крафту чогось, я навіть толком не розібрався, для чого воно. Ну і вишенька на торті — це лутбокси, так звані коробки удачі, де можна спробувати за гроші собі вибити класний скін чи щось з цього. В цілому наповнення цих коробок дев'яносто п'ять відсотків це сміття, а саме більш-менш прикольне — це основна нагорода, яка звичайно випадає з маленьким шансом. Також тут ще є кланова система, багато всяких дрібниць, думаю, говорити про можливість кастомізації зброї не треба, ну і окрім цього всякі інші механіки чи всяка всячина, яка тут присутня. Одним словом, Blood Strike — це просто китайська сервіска, яка дає гравцям з малопотужними девайсами відчуття того, що вони грають в дороговартісний західний проект. Якщо підсумувати моє враження, то вперше, коли я побачив Blood Strike і почав в нього грати, я чогось сильно особливого від нього не очікував. В цілому мені ця гра в перші дні дала чудовий фановий настрій, побігати собі десь, постріляти в ботів і не тільки, а тут е, це ще і приємно зроблено і досить швидко триває катка. Ну і в принципі такий мікс всього, він якогось поганого ставлення не зробив. Звичайно, з часом і прокачаним рейтингом гри не такі позитивні в плані перемоги враження, а більшою мірою це залежало від певного рандому і команди. В цілому для себе я Blood Strike розглядав не більше, ніж побігати пару вечорів та якось змінити фокус уваги, і в цілому ця гра виконала для мене це завдання. Якогось стійкого бажання грати в неї постійно в мене немає, але час від часу забігати можна буде. Як висновок, сподіваюсь, мені вдалося пояснити за цю гру та що це взагалі таке. Якщо вам це відео стало корисним, прошу вас підтримати його лайком, якщо вам є що сказати, то коментарі відкриті. А на цьому я буду прощатись, тому цілую в плечі і до встречі!